Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами створимо ваші унікальні ялинкові прикраси. Це дійсно дуже легко, якщо слідувати нашим простим правилам. Розпочнемо. Кожен малюнок спочатку перемальовуємо олівцем. Це дуже зручно, адже якщо щось не сподобається, ти завжди можеш скористатися гумкою та підправити свій ескіз. Після ескізу починаємо малювати фарбами. Пам'ятай, наша інструкція лише підказка. Ти можеш змінювати форму, розмір або створювати свої унікальні малюнки. Не стримуй свою фантазію. Наші фарби акрилові, набирай їх на кінчик сухого та чистого пензлика, і твій малюнок буде чистим та охайним. Не забудь про зворотній бік кульки. Обов'язково дочекайся, поки весь малюнок висохне, щоб додати справжньої магії клеєм та глітером. Впевнені, в тебе вийшов найгарніший святвечір. Вітаємо з твоєю першою кулькою власноруч. Зробимо наступну. Принцип ти вже знаєш. Олівцем ескіз, а потім почергово фарбами. Маленький лайфхак. Для зручності при малюванні кульку можна ставити на кришечку від фарб. А ще ми радимо змішувати кольори на палітрі, щоб створити нові цікаві відтінки. Малюй повільно та обережно, щоб не розмазати інші частини малюнка. Зверни увагу на зворотній бік кульки, адже його також можна розмалювати. Ти можеш додати своє ім'я, дату або підпис фарбою чи глітером. Фантазуй та експериментуй! Буде гарно, от побачиш! Вітаємо тебе з твоєю другою кулькою і запрошуємо зробити ще одну. Покладайся на свій досвід і малюй як зручніше, олівцем або одразу фарбами. Малюй в кілька шарів, щоб зробити кольори яскравішими, та використовуй пензлик-спонж для нанесення великих ділянок фарби або кружечків. Пам'ятай про зворотній бік кульки, можливо, саме її ти захочеш комусь подарувати. Не забувай про глітер та декор для твоїх малюнків. Обов'язково спробуй кожний. Готово! А тепер давай намалюємо карпатські вершини. Починаємо олівцем. Або якщо маєш впевненість чи якусь ідею, переходь одразу до фарб. Пам'ятай про сухий пензлик перед кожною фарбою і спробуй техніку точкового малюнку. Щоб створити кружечки або дрібні деталі на кульках, використовуй зворотню сторону пензлика. Маленькими крапками створюється цікавий ефект. Спробуй! Сподіваємось, процес тобі до вподоби і ти маєш натхнення малювати далі. Останній малюнок до твоєї власної колекції іграшок.
Впевнені, що твої кульки – справжні скарби, адже вони унікальні і неповторні, бо створені тобою власноруч. Нехай ці кульки прикрасять твою ялинку, потішать твоїх близьких та збережуть теплі спогади про цей день ще надовго. Вітаємо тебе з прийдешніми святами і щиро дякуємо. Твій Мольфар.